Я сьогодні зробила прикрасу для, для ялинки. Для ялинки. Працювала з глиною. Я спочатку брала глину, потім вирізала сердечко і робила відбитки. Найбільше мене вразило це відбиток з гілочки робити, тому що вийшло дуже красиво. Мені сподобалося ще, ще вирізати сердечко. Цю прикрасу я вчеплю на ялинку. Я прикрашаю свою ялинку іграшками і гірляндами. І сьогодні ця чудова іграшка все це доповнить.
Я сьогодні робила іграшку ялинкову. Ми працювали з глиною. Найцікавіше було зробити відбиток, що там качали, ставили гілку і вийшло відбиток. Це було дуже красиво. А коли я розмалювала іграшку, вона ніби розцвіла. Мене вразило, як вона розцвітала. Свою іграшку я заберу додому. Вона буде мою ялинку прикрашати. А я ялинку люблю прикрашати. У мене буде велика ялинка і жива. Мені це подобається, що вона пахне.
Я люблю, я люблю прикрашати ялинки. З глиною працювала. Я перше любила кульку, а потім розкочувала, а потім я, я любила сердечко, а потім ми ще полягайно, а потім ниточкою і зафарбувала, а потім повішку. Уявляю, що любити малювати, бо я люблю дуже малювати на всіх поверхнях. На глині було цікаво. Свою прикрасу я повісю на ялинку. У мене чома ялинка є. У нас ялинка велика і сива. Вона пахне вкусно.
Я робила прикрасу для ялинки. Ми працювали з глиною. Спершу ми дали глину, потім я робила кружечок, потім притискала, потім мені робили формочку сердечко, потім я, тобто мені зробили відбиток, я зробила за допомогою справжніх гілочок. Це було дуже цікаво. Потім я малювала прикрас. Мене вразило малювати. Я свою прикрасу повішу на ялинку. Вона в мене велика, гарна, жива і пахне. Я зробила іграшку. Она из глины. Я словила слепок из палочки гілочок. Заказала, потому что я его порвала и листочки поставила. Смелась малювала. Мне сподобалось козечки любить. Я буду казати ялинку. Буду прикрашати с таким доларом, чтобы она свечела. Папой, потому что мама спала хотела прикрасить. Но мы с папой любим ялинку. Мене не зеленая, велика. Спочатку ми її розкатували, потім прокатували листочок, потім намочували водичкою, щоб було м'якеньке. Потім я розфарбував. Ми спочатку робили дзюрочку, ось так проколювали, потім ми розфарбували її, але ця прикраса вийшла дуже гарна. Мене вразило, як я вперше це робив. Працював, я працював багато на гончарстві. Е, така глина мені сьогодні сподобалась. А та олів'я ця глина, ну така тверда, а ця м'якіша. А ще вона не мастить руки, але фарба точно. Розмалював іграшку дуже красиво.
Я сьогодні робила прикрасу на ялинку. Я працювала із глиною. З глиною. Спочатку я робила дюрочку, потім шивала нитку, а потім замальовувала, і потім бризкітки, і так у мене вийшло. Найцікавіше було робити відбиток справжній з гірочок. Я не знала, що так можна. Вийшла чудова новорічна прикраса. Ще мене вразило, що, що в мене така іграшка вийшла. У мене ялинка різнокольорова. Повішу на ялинку.